Ну що, доброго вам суботнього, ні, не вечора, ще день. Зараз у нас десь о пів на другу. Я сьогодні зранку чекала, чекала свою хост. Вона мені обіцяла, ну, що вона мене відвезе в магазин, але в неї щось не busy, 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 вона зайнята. Тому на дворі було сонечко, я вдома все-все-все, що потрібно було, переробила. Постирала, прибрала, все зложила, їсти зварила, пожарила м'яско. Ну, думаю, ну що, треба йти прогулятись. І я пішла прогулялась. Відео з прогулки я вам коротенько записала, вже виклала. Ну, а тепер оця рубрика, яка всім подобається. І мені дуже подобається. Я ще зайшла в Собіс, ну, так як я не попала ні в Walmart, ні в Долараму не попала, нікуди не попала. Хост сказала, що можливо, якщо в неї буде час завтра, то можливо вона мене підвезе, а можливо і ні. Ну, тому я вирішила, схожу я в Собіс. Пройдусь, прогуляюсь і піду в Собіс. На дворі вже хочу сказати, що в нас зовсім тепленько, ну, +1, +2, і завтра 5 буде морозець, але сонечко вже гріє, тепленько так. Коли ти проходишся, тепло, вітерець уже такий, але вітер такий доволі великий, але вітерець такий тепленький. Вже відчувається, що вже весна десь там ось тут стоїть у мене десь ззаду, <laughs> десь там вже ззаду ховається та весна, вже дуже хочеться, щоб була тепленько, тому що я вроді, я вже ось п'ятий місяць, 4 місяці вже я вам записувала, я вже 4 місяці я в Канаді. Ще раз хочу вам розказати про те, що давайте познайомимось, тому що є нові підписники, нові люди, які дивляться. Звати мене Світлана, я з України, я сама з міста Запоріжжя, все время проживала я в місті Запоріжжя до того, як їхати сюди. Дуже ненадовго виїжджала я в Рівне, була в Рівному, в місті Рівному, ну дуже-дуже недовго, там буквально пару місяців або приїжджали, виїжджали ми з чоловіком. А весь час я всі оці активні бойові дії, та й до того все время я і народилася сама в Запоріжжі. Мої бабусі, батьки, всі-всі-всі мої предки, вони самі із Запоріжжя, з самої Запорізької області. Тому Запоріжжя моє рідне, всім в Запоріжжя вітання! Я знаю, що дивиться Запоріжжя. Я знаю, що Україна дивиться мої відео. Тому всім дивиться Україна, Німеччина, Англія, Австрія. Знаю, що дивиться Бельгія, дивиться Польща. Дуже-дуже багато. Тому всім-всім-всім вітання. Вітання вам від Світланки з Канади, яка ось зараз проходить таку адаптацію життя в Канаді. Але хочу сказати, що якщо так коротенько підвести підсумок 4 місяців, мені дуже Канада подобається. Я б дуже хотіла, щоб в Україні в нас було так, як в Канаді. Тобто було дуже спокійно, люди були дуже привітні, люди були щирі, відкриті. Але в нас в Україні люди щирі і відкриті, але є різні. І в Канаді, я думаю, теж є різні люди. Тому, ну, ось так. Але сьогодні трошки не про те. Сьогодні розпаковка. Я все ж таки зайшла в магазин. Кое-що купила. Ось тепер дивіться, моя сумочка. Я потім покажу, яка сумочка, вона мені дуже подобається. Сонце закриває, я з собою. Ось купила я отакі мандаринки. Мандаринки я купила. Мандаринки коштують 3,99. Ну, тут їх, мабуть, кілограм. Ну, десь так. Кіло. Кіло. Непогані мандаринки, я їх купляла вже. Так, купила, як завжди, я банани купила. Банани купила. Щось вони теж коштували там щось до 2 доларів, щось таке. І те, що мене завжди лає чоловік, що я можу витратити ці кошти, я купила ось отакі горщики. Ну, я все, де вони тут стояли в магазині, я все на них дивилась, дивилась, дивилась і вирішила все ж таки спробувати. Тому, ну, ось такі горщики. Ну, сподіваюсь, щось. Я не знаю, як воно все працює, ці горщики, але їх три. Ну, ось ми з вами їх відкриємо. Я перший раз відкрию. Ось вони отак виглядають. Ось так виглядають, бачите? Отак виглядають. У них є отакі штучки. Я сподіваюся, що це треба залити водичкою. І все воно виросте. Ну, будемо дивитись. Тут є інструкція. <laughs> Тому <laughs> українці вони такі. Вони завжди щось хочуть посадити. Буду пробувати. Ось думаю, що воно з нього виросте. Подивимося. А можливо, щось і виросте. Ось должно вирости ось таке. Гарне. Ну, сподіваюся, що щось виросте. Тому підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Не вподобайки, кому як. Пишіть питання. Я всім, всім, всім відповідаю. Хочу ще задати вам питання. Хотіли б ви, якщо напишіть, хоча хочу, не хочу, я б ще хотіла провести все ж таки так, онлайн таке спілкування.
Ну, якщо я виберу якийсь час, якусь суботу-неділю, коли в нас співпаде більш-менш час, і тому ми можемо онлайн поспілкуватись, пряму таку трансляцію. Ну, спробую, спробую. Я ніколи цього не робила, але можу спробувати. Тому підтримки всім вам. Тримаємося, ми сильні, в нас все буде. Ну, якщо ми самі цього зробимо. <laughs> Тому ось так. Bye-bye.